Увага, тут противник!
Ще охоронці, відбиваємось!
Бачу гада!
Він внизу був! Тримай на вогонь! Я поранений! Противник унизу!
Противник!
Санітаре!
Воно він! Воно він! Санітаре, сюди! Внизу бачу, воно там! Воно він!
Ну ж бо, Артеме, втрачаємо час.
Тривога! Усім групам негайно в ангар!
Що у мене?
Трясця! Паровик викрадають! Вимикайте генератори! Генератори!
Артеме, не відпускай! Нічого собі. Ти як, живий?
Хлоп'ята, на платформі ручне керування є.
Артеме!
Звісно, важко повернути. Зовсім трохи лишилося.
Ще охоронці, відбиваємось!
Все, нумо разом. Ще трохи. Є. Біжімо.
Вали їх!
Артеме, ну ж бо! Є!
Нагору швидше сюди!
Вони ворота знесуть!
Я сам не впораюся, потрібна ваша допомога. Варто протигази вдягти, може, ізоляцію пошкодили.
Ми вирвалися!
Базо, взяли машиніста з двома спільниками. Прийом! Зрозумів, базо, кінець зв'язку. Так, цих розстріляти, а машиніста...
Я не зрозумів, як це розстріляти. Це в нас тут рейд чи що?
Не лізь не в своє діло!
Це ти не лізь. Зараз полковник тобі все роз'яснить. Товаришу полковник, тут таке діло.
Аня?
Тату, хлопці, це ми! Допоможіть!
Ганю?
Якого біса?
Артемі?
Народ, ви що тут робите?
Оце так добрий вечір.
Полковнику, це трибунал! Усім вам!
Так, усім заткнутися! Неймовірно. Неймовірно, чорт!
То це правда? Ти на них працюєш? Вони в Артема стріляли!
Помовч! Як ви тут опинилися, втім неважливо.
Вони...
Ти не уявляєш, у що ви влізли. Тепер і туди гаряче, і сюди боляче. Ганза цього так не залишить.
Дійшло нарешті!
Спостерігачі не дозволять.
Оце вже ні, я не замовкну. Навіщо потрібна ця глушилка? Чому вони приховують, що Москва не одна? Там, у котловані, люди з інших міст, і тут їх усіх,
Товаришу полковник, яка ще глушилка? Це ж метеостанція Ганса.
Так, усі мовчати!
усіх жінок, дітей.
Потім поясню. Усе потім. Батьку, що там з залізницею далі?
До 101-го кілометру шлях у нормі.
Безпечна стоянка неподалік є?
Є, тільки треба поквапитись, вони крейсер викликали.
Отже так, мужики, Артем з Анькою моєю щойно таких дров наламали. До Москви їм зараз повертатися не можна, бо за законами воєнного часу їх... Коротше, мені їх вивезти треба, доки все не вляжеться. А ви залишайтеся. Чуєш, майоре, мої люди до непорозуміння на глушилці ніякого відношення не мають.
Не мені вирішувати, сам знаєш.
Я ніхріна не второпав, але за наших битимусь.
А як же? Артем, Аня, це ж наші.
Орден своїх не кидає.
Якщо не ми, то хто?
Гаразд, спартанці, в такому разі цих за борт і повний вперед!
Вийдемо ненадовго, на свіже повітря. Спасибі хлопцям, що підтримали. Адже батько їм, схоже, теж нічого не сказав. 20 років ми сиділи в метро, вважаючи, що весь світ згорів під час війни. А насправді Москву просто відгородили кільцем радіоглушилок. Краса! І поки ти ходив з цією рацією і хапав рентгени, батько просто брехав! Брехав тобі, мені та взагалі всім, всьому світу! А? Якого хрі? Чорт, нас догнали!
Негайно зупиніть локомотив і виходьте з піднятими руками! В іншому випадку ми відкриємо вогонь на ураження!
Ох, сука, скільки ж на ньому броні поначеплено. А кулеметів?
Ну що, задоволений, ти цього домагався?
А до чого тут він? Це ти все знав і мовчав!
Трясця!
Це було останнє попередження! Негайно зупиніть локомотив!
Чорт! Ти як?
Порядок!
Все, все, зупиняй!
Подряд!
Зупиняємось! Але гальма тут ні к чорту. Єрмаку, починай скидати хід, нехай думають, що ми послухалися.
Виконую!
О, це ти правильно вирішив гальмувати. Одразу видно, розумна людина.
У кого є ідеї?
Гранатами ми їм лише фарбу подряпаємо.
А якщо зсередини?
Вибухівки малувато. Хіба що всю їм у топку запхати.
Товаришу полковник, дозвольте мені!
Добровольців тут призначаю я. Піде Артем.
Чому, Артем?
А хто? Він цю кашу заварив, йому й сьорбати. Артеме, як пригальмуємо, стрибай. А я цього поки відволічу.
Пластит!
Це ти?
Супер! Іди, Артеме, ми прикриємо.
Дякую, прикриємо.
Я. Нема куди там їхати, Мельнику. Ти не бував далі, а ми бували.
Та ми просто від'їхати вирішили від зайвих емоцій, а ви одразу стріляти почали. Зупинимося, відпустиш?
Я уповноважений затримати і передати органам. Сам розумієш, це дезертирство, зрада.
Ти охрінів, наволоч! Мене в зрадники?
А як не зрадник, куди парових женеш? Прогулятиська вирішив. У мене одне пояснення. Якщо не зупиниш, отже завербували тебе, до хазяїв біжиш.
Усе вже вирішили, так?
Нас навіть до трибуналу не довезуть.
Ти мені баки не забивай. Що вивозиш? Карти? Оборонні плани? Нашими життями пенсію собі на сонечку хочеш купити, стара сучаро.
Плани? Зрадники нас. Ми вам стільки років служили. Вірою і правдою кров проливали.
Ворогу продався. Вони нас ущент, а ти?
Я все своє життя служив і служитиму. Завжди. Я сконаю, якщо треба. За батьківщину. За людей, зрозумів?
Чув?
Та не за тебе, гнидо!
Сам почекайся. Я якось сподівався, що минеться. Як чого? Паровика якісь виродки викрали. Вирішили з Москви требанути. От і ловимо. Хворі чи що? Куди требанути? Нема ж ніфіга навкруги. Ну, мля, молодь. Є, усяке. Під грифом просто. Тобі знати не належить. Та й мені теж. А ті на паровику, мабуть, знають. Нічого собі. Отож, дарма, послужиш скільки, побачиш. Воно хоч і секретно, та самих офіцерів на зачистку. А? Що таке? Здаюся! Здаюся! Я
Здаюся! Все одно більше нічого.
Тільки не вбивай! Не вбивай!
Зближуємося! 13-м бути на поготові!
Ось він!
Вас щаслив, полковнику Мельник!
Ми скидаємо.
Тривога! Ворог на потязі!
Що?
Не хвилюйтеся, мої люди допоможуть вам впоратися.
Гальмуй! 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 Гальмуйте, суки!
Загнав його!
Ну, сука! Ну все, ти догрався! Зараз і тебе!
І посіпак твоїх, і дочку твою вже не як дезертирів, як скажених псів, кулю і в кювет! Особисто, особисто тебе пристрелю! І не потилицю, пику твою!
Здаюся, не стріляй, будь ласка! Здаюся я!
Тварюка кульгава! Відставити по видиме! На решето їх! Усіх! Вогонь! Вогонь!
Навоювався я вже. Досить.
Артеме, швидше!
Пішло воно все до біса.
Нас зараз на клоччя рознесуть!
Ти маєш кінець військовій кар'єрі. Якось воно недовго.
Бачу противника! Бачу гада! Бачу його! Це чекали, сволота! Загнав його! Я здаюся! Здаюся! Все одно більше нічого не вдіяти. Не будеш відбив.
Жри, сволота! Ви куди дивилися, барани? Вони вже тут!
Не стріляй! Не стріляй! Я лише кочегар, я не з ними! Мене змусили!
Артеме, бомбу встановлюю якнайближче до котла.
Тільки не стріляй! Тільки не вбивай!
Тримайся!
Yes!
Артеме, ти цілий! Дякувати Богу.
Вітаю! Тепер ми, виходить, не просто зрадники, а справжнісінькі ворожі диверсанти.
Ми стоїмо у сотні кілометрів від Москви. Стоїмо і перевіряємо дозиметри, бо вони всі показують майже нормальний фон, наче змовились. Але ця приголомшлива новина нікого особливо не тішить. Хлопці не розуміють, що робити далі. А особисто я чекаю відповідей на запитання. І сподіваюсь, що командир, якому я досі довіряв беззастережно, буде дуже переконливим у своїх відповідях.
Чого засумували?
Ми зараз на роздоріжжі. Усі розмірковують, куди далі: вперед чи назад, ліворуч чи праворуч.
Так, приблизно цього я від тебе й очікував. Але суть передано правильно. Що, твій лічильник теж у нормі? Точно ще раз перевірили?
Та точно! Фон у нормі! І у Степана теж норма на дозиметрі. Можна дихати без масок.
Так. Отже, не брехали.
Хто? Хто не брехав? Чому ти мовчиш? Що це за люди нас намагалися вбити? Чому вони стріляли в тебе? Ти ж голова ордену! Поясни врешті-решт хоч що-небудь!
Гаразд. Почну з головного. Війну не завершено.
Тобто, як не завершено?
Не перебивай. Більшу частину міст знищено, вціліла частина країни, ймовірно, окупована супротивником. Щоб уникнути нового удару, командування прийняло єдине можливе рішення – не подавати ознак життя. Для забезпечення маскування був розроблений план «Щит» – мережа станцій радіоблокування, яка вкриває територію Москви. Щоб усілякі радіолюбителі своїм скихленням в ефірі не накликали на нас нові боєголовки. І одну з цих станцій було вимкнено героїчними зусиллями присутніх.
А раніше не можна було сказати, коли Артем із рацією ходив по свої рентгени і мрію.
Тротуари зовні не потрібні?
Ні! Не можна було! Я сам отримав доступ півроку тому. Під грифом «Розповіси, сконаєш!» Хлопцям брехав, що метеостанцію охороняємо.
Святославе Костянтиновичу, якщо не можна назад, як щодо вперед?
Є ідея, але... Артеме, ніж мовчки очима блимати, перевір краще ефір на довгих хвилях. Із зони дії глушилок ми вже, мабуть, виїхали, тож постарайся. Шукай позивний «Ковчег». Розумієш тепер, чому в очах командування ми зрадники? Вивели з ладу глушилку, перестріляли охорону, знищили патрульний бронепоїзд і втекли з Москви. Тут і трибунал не потрібен, додому нам вороття немає. А отже, треба рухатися вперед.
Яке ще командування?
Командування обороною Москви. Чула про невидимих спостерігачів?
Чула, але ж це просто казки.
Не казки. Це вони і є.
Ти певен, що вони Москву захищають, а не свої зади? І що то за ковчег?
Якщо Артем упіймає позивні, усе знатиме.
Увага! Увага!
Ану, це що?
Говорить особливий комітет з відновлення.
А чому? Ну, знаєш,
База Ковчег.
Усім слухати!
Японії до війни
Усім, хто чує це повідомлення, усім, хто вірний присязі, оголошується загальний збір. Точка збору.
Ану?
Код 1811-79.
Так, де там той номер?
Квадрат 18-5.
Ага. Так, отже, ось тут.
Повторюю.
Гора Ямантау.
Оголошується загальний збір.
Зрозуміло, маршрут вимальовується приблизно такий.
Точка збору. Код
Ось наша мета!
То що, ти оце мав на увазі?
1811-79. Квадрат 18-5.
Так, саме це! Проект «Ковчег» – це ціле підземне місто, величезні запаси, техніка, найкращі фахівці.
Тільки якщо згуртуємось, ми зможемо подолати всі негаразди.
Це ставка верховного головнокомандуючого, там усе керівництво країни, і вони почали відроджувати країну. Ми розповімо, що Москва жива, що все було немарно. І все зміниться, усе! Ви це розумієте? Почнеться нове життя для всіх, хто вижив.
Слушна думка.
А з жінками там, до речі, яка ситуація?
Ха-ха-ха, орли! Ну, якщо вже така нагода, Даміре, діставай.
Що діставати, товаришу полковник?
А що у твоїй флязі завжди булькає? Ха-ха, що, гадав, не знаю?
А, це я миттю, це я не повірив спочатку. <laughs>
Ха-ха. Але до Уралу шлях не близький. Давайте, може, облаштовуватися якось. Назву цій розвалюсі дамо.
Давно слід було.
Пропоную назвати її Ганнуся.
Та ну тебе!
Вельзевул!
Ще краще. Та ну!
А як щодо Аврори? Богиня вранішньої зорі та крейсер... Ну, самі знаєте чого.
Інша річ.
Непогано, мені подобається.
Ой, гарне ім'я!
Взагалі норм, але крейсер чого?
А, потім розповім.
Отже, вирішили. Ха-ха. Ну то за Аврору!
За Аврору!
Артеме, ану подивімося на карту.
Ну, відзначили й годі, мабуть. Єрмаку, повний парад!
Є повний вперед!
Чи собі піти подихати свіжим повітрям?
Нічого собі маршрут. Скільки ж нам туди їхати? Та пусте, дістанемось. Як ти, Альоша?
Ой, Анечко, чекав від Амура стрілу в серце, а отримав від неголеного мужлана.
Після довгих років у підземеллі повітря поверхні здавалося нам невимовно свіжим, п'янило. Та ейфорія, в якій перебував екіпаж, пояснювалась не цим. У нашої подорожі з'явилася справжня мета. Її дав нам сигнал з урядового бункера на Уралі. 20 років ми вважали, що немає вже ані уряду, ані президента, ані армійського командування. Виявляється, всі вони врятувалися. От тільки де вони були, поки ми жерли одне одного в підземеллях метро? Коли ми дістанемось Ямантау, ми неодмінно спитаємо про це. Та чи дістанемось? Те, що колись було нашою країною, тепер, за словами Мельника, захоплене ворогом, і нам доведеться прориватися з боєм. Маленький загін проти окупаційних армій. Які шанси отримати відповіді?
Як ти, милий? Нічого не застудив. <laughs> Тримай.